Вітаю всіх на моєму каналі. Що можна приготувати в холодний осінній дощовий ранок на сніданок? Мабуть, найкращим сніданком це буде панкейки. Проте не звичайні панкейки, а панкейки гарбузові, рецептом яких сьогодні з вами і поділюсь. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Отож, до початку нам потрібно в ємність, в якій буду замішувати тісто, розбиваю одне яйце. Сюди додаю 20 грамів цукру, дрібку солі, приблизно пів чайної ложки ванільного цукру та все розмішуємо. Розмішуємо вінчиком до однорідного стану. Додаємо сюди 200 мл кефіру та знову все розмішуємо. Далі до цієї маси ми додаємо пюре гарбузове. Я використовую пюре консервоване. Пюре використовую 100 грамів. Таке пюре я роблю сама. Як зробити таке пюре вдома, як я консервую його, відео в мене є на каналі, а також ось тут можете побачити підказочку. До речі, дуже зручно, бо консервую я його в невеличких баночках. Додаю пів чайної ложки спеції Apple Pie Spice. Таку спецію на каналі готувала. Посилання залишу ось тут, подивитись. Розмішуємо. Додаємо столову ложку рослинної олії. В мене соняшникова рафінована, тобто без запаху. Також сюди додаємо чайну ложку розпушувача. Олію додаємо для того, щоб панкейки не прилипали до сковорідки. А розпушувач додаємо для того, щоб панкейки були пухнасті. І поступово починаємо додавати борошно. Борошно я використовую 160 грамів. Вмішую борошно поступово, так мені легше вмішати, щоб не було грудочок. Не потрібно ніякої техніки, можна впоратись одним вінчиком, проте для швидкості можна взяти і міксер. Як зручніше. Такі панкейки зробити дуже легко, виходять вони дуже смачні. Для сніданку ідеальні, тому що вони не дуже солодкі, а начинку до них можна зробити будь-яку, чи додати якийсь сироп, варення, будь-що, що вам подобається. Також можна і з солоним сиром, козячим чи домашнім. До речі, на каналі є відео, як я готую домашній сир. Дуже смачний, з магазинного молока. Також ось тут залишу посилання, як готую такий сир кисломолочний. Виходить дуже-дуже смачний. Набагато краще, ніж магазинний сир. І до таких панкейків він буде ідеальним. І так, допоки не вмішаю все борошно. До ось такого стану замішуємо тісто. Далі залишаємо на 15 хвилин тісто для відпочинку. Після того, як пройшло 15 хвилин, далі вмикаю сковорідку і розігріваю її на середньому вогні. Далі на гарячій сковорідці випікаємо наші панкейки. На сухій сковорідці. На сковорідку не даю ні олії, нічого, ніякого жиру, тому що в нас олія є вже в тісті. Цієї олії нам вистачить. І на вогні трішечки менше, ніж середній, я випікаю, для того, щоб вони пропеклись всередині. І випікаю панкейки такі приблизно по 2-2,5 хвилини з кожного боку. Які вони ароматні, як вони гарно пахнуть прянощами та спеціями. Після того, як пройшло ще 2 хвилини, знімаю готові оладки, панкейки і наливаю наступні. І так з усім тістом. Подавати такі панкейки можна будь-чим, з чим вам подобається. Звісно, цукрова пудра – це завжди гарно, смачно, це завжди апетитно виглядає. Також додам трішечки фруктів. В моєму випадку я використаю інжир. Ну і солодості також додам кленовим сиропом, тому що панкейки та кленовий сироп – це дуже і дуже смачно. Дивіться, яка краса і смакота виходить. А ще хочу показати, які вони всередині. Дивіться, які гарні, пухкенькі і дуже схожі на сонечко. Колір дуже гарний. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!